Ну що, всі, і всім привіт! Ви, ви на каналі, ви на каналі Д, Д, Данило Brawl Stars, і сьогодні ми будемо грати нову ігру, яку я скачав. Зуба. Я знаю, що я знаю, що цю, я знаю, що зараз всі, ну може не всі знімають Зубу, але я буду знімати для вас і Зубу, і Brawl Stars, і FNAF. Це, в принципі, аж три, аж три ігри, які будуть виходити на моєму каналі, але може ще якісь ігри я скачаю, скачаю, щоб ще вам показати і зняти про це крутий відео, крутий відос. Так, але сьогодні я відкрив був два золотих ящики, мені, коротше, нічого не випало, але, але дивіться, буде в мене ізумрудний ящик через дев'ять годин. Але цей ізумрудний ящик ми вже відкриємо на слідущий відос, а сьогодні будемо грати за Нікса, і грати за Нікса, і, і пушити, ну, і можемо вже почати даже, я буду вже сьогодні знім, я вже знімлю, все, просто поіграємо, а завтра вже буде, буду вже пуш, пушити, ну, не знаю, якщо сьогодні ми запушимо вісімсот кубків, то може і, то може і до тисячі двохсот теж дійдемо. Але дивіться, тут така путь, путь слави, не така, як Brawl Stars, я думаю, це всі знають, тому що Зуба це інакше, ніж, ніж за Brawl Stars. Дивіться, якщо ми сьогодні хоч би запушимо, ну не знаю, хоч би вісімсот п'ятдесят кубків, то завтра буде пуш аж на п'ятий, аж на п'ятий level, зу, аж на п'ятий level е, ліги. Тому сьогодні ми просто поіграємо, збільшимо, збільшимо шанси на, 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 на піднімання п'ятого рівня, але і сьогодні будемо просто грати і заробляти кубки. Просто сьогодні відос, дивіться, такий, просто, просто граємо в, в зуби, не, але зато завтра буде саме най-найінтересніша награда, це ізумрудний ящик, тому що з нього випаде, випаде якийсь інтересний герой, бо тому що, дивіться, в мене, в мене немає героя. От бика, ну я ж не знаю їхнє ім'я, то в мене немає таких героїв, але я хочу, щоб мені випало особливо, особливо, знаєте хто, наприклад, з, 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 змія, або ні, оцей, оцей йожик, ну, дивіться, який не класний, в принципі, це йо, але саме найбільше, саме най, най, найновіший ігрой бравлер, який тут вийшов, це оцей, цей, оцей олень. Ну, дивіться, правда, правда прикольно, але його можна отримати аж на, аж на вісімнадцятому чи сімнадцятому рівні, сімнадцятому рівні зуби. Тому, але ми це будемо знімати. Це знаєте, скільки відосів до, до того рівня має вийти? Я не знаю, десь мільйон відосів має вийти, щоб ми е, допушили. А сьогодні будемо грати не, не в одиночному, а, а, в, а, в, а в три на три. Типу, в, типу будемо грати там в командах. Ті, так, по наградам у мене таке. Так, ну що, погнали. Ми, ми зараз будемо грати, типу, з случайними, случайними ігроками. І нам просто зараз дадуть случайних ігроків, і все. І, і в принципі, думаю, що три на три грати легше, ніж в одиночному, чи ж в одиночному режимі. Так, добре, погнали.
Фу, я, та, я, я просто давно не грав в зубу, знаєте, я ще не такий вправний, бо я зубу скачав тільки вчора ввечері, вчора ввечері, і, в принципі, що я про неї знаю? Я про неї знаю немало, тому що получив тільки вчора, сьогодні, вчора десь получив нового брав, бравлера і все. І в мене тільки два бравлера, а в, а в, а в, а в професіоналів, в профі, в них там скіни всякі ті всі штуки, але нічого, ми, ми думаю, на, на, на цьому, на цьому, на моєму аккаунті ми, ми будемо заробляти і скіни, і, і, і добивати сімнадцятий, сімнадцятий уровень, щоб отримати класного оленя. Це ще топ. Я навіть не знаю, чи зараз хтось добився такого уровня оленя, але я думаю, що добився, якщо почав іграти ще до обновлення, в принципі. Так, в принципі, так. Зараз ми йдемо захоплювати. Зараз ми йдемо просто своєю командою, але я не знаю, куди вона йде, просто гуляє. А я буду зараз йти і вбивати інших команд, тому що так ігра буде дуже довго йти. Так, ну давайте покажіться, я готов. О, золотий динаміт. Опа, золотий динаміт. Дивіться, лодочки. Прикольне, кстати, обновлення. Лодочки і рейси добавили. Прикольне обновлення. Так, ще плюс одна, ще плюс одна зв'язочка. Ну, хоч, хоч вовк розуміє, куди йти. Тому що він йде вбивати якраз ігроків, бойців, а я якраз теж піду зі своєю швидкістю. Так, добре. Скільки аптечок валяється. Мені би було потрібні аптечки. Опа, враг, ми знайшли врага. Так. Ви можете даже, я можу, вам може це, я не, ви можете даже не диви, ну, ви можете даже не, не дивитися по моїм знанням, як я вмію і грати, тому що я тільки скачав і тому грати не дуже вмію. Але все одно, але я швид, але я швидко вчуся, тому що за вчора я грав ще так, та так собі, а сьогодні вже я граю, ну, як сказати, на, на середньому рівні, це, це так точно. На. Так, добре. Зараз головне добити ту, ту кінгуру і все. О, ні, та тільки не суження карти. Кстати, і ще плюс цієї, і ще плюс цієї карти, що тут карти як не як в Brawl Stars, на Brawl Stars теж сужається, а тут не сужається вогнем. І, кстати, швидше, ніж, ніж в Brawl Stars су, сужається. Бо в Brawl Stars туман, поки він появиться, появиться, а тут, дивіться, вогонь просто зразу захоплює всю карту. Так, так, добре. А, так, чекай, куди я йду? Так, добре. В принципі, ну давай, давай. Бачу, просто на сім, на сім, на сім бал, на сім уровнях іду. О, я вбив сьомого уровня, ну у нього було мало, мало життя. Ну давай, горила, покажи сюди. Так, давай, горила. Ой-ой-ой, я валю, я валю. Блін, давайте, улучшайте мене. Просто дивіться, вони мене не улучшають. Ну просто на секунду. Ну, все, дивіться, і ми, мене тут, можна сказати, вбили, тому що залишився лише один, один бобер і вовка, і мене вбили. Просто вбили, капець. Ладно, виходимо. Ну і ми получаємо кубків, плюс шість кубків, навіть не знаю, як це, як це навіть на відос вийде, плюс шість кубків, кап... просто капець.
Ой, капець, капець. Ладно. Ладно, тоді можемо попробувати в одиночної, тоді може класніше, але я не знаю, що це бой отряд. А, бачите, щось знову додавали, я не знаю, що таке. А, то типа, ти ви приглашаєте... При, приглашати когось із, із, із клуба. Ну, я не знаю, я, я поки так не хочу з когось з клубу приглашати, бо я тільки вчора його вступив, а зараз ми просто будемо грати на, в одиночному режимі. Там, в принципі, ти і кубків хоч получаєш, і, і тебе команда не, не зможе підвести, бо тут нема команди. Так, добре, за це відео точно треба буде поста- можна поставити лайк, тому що це нов, тому що це нова ігра, про яку я знімаю для вас відос. Так, давай, давайте швидше час. О, кстати, дивіться, Brawl Stars гра починається швидше, швидше, ніж, ніж в Зубі, тому що в Зубі ще поки прийдуть всі ігроки, бачите, тут ще таймер іде. Так, о, зразу попався нам лук. О, і зразу меч попався. Так, тихо. А, він мене так бачив. Це тільки невидимість. Оце, кстати, дивіться, це копія Леона. Тільки це хамелеон. Але, чесно, копія Леона. Зуба чи чимось похожа на Brawl Stars, тому що тут бравлери, хоча вони не похожі на, на Brawl Stars, але один, але один похожий, і ви вже тільки що його бачили. Леона, блін. Так, на, на, у нас вже є перша зв'язочка, так? Так, так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, так. Ну давай, підходь, герой. Що там, герой вже, вже не такий смілий? Але хоча ще може бути сміливим. Ой-ой-ой-ой, я краще побіжу, бо тут нас... Оба, у мене просто заглючило. Так, от дивіться, тут хтось може сидіти, але я, але я, не, але я не впевнений. А, ні, ніхто не може сидіти. Так, тут... Опа, охранник. <laughs> Охранника ми вже вбиваємо. Так, головне зараз тільки... Так. Блін, п'ятнадцяте місце зайняли. Ну та, і грати буде важче, бо в Brawl Stars хоч знаєш, знаєш, як і грати, а в Зубі то важче грати, ніж в Brawl Stars. В Brawl Stars хоч трохи легше грати. Так, дивіться, я думаю, що ще може бути і золотий ящик, тому що я це, я на це так надіюся, що був золотий ящик. Так, зараз подивимося, що у нас в кланах, там щось таке прийшло в кланах, знак оклику, зараз подивимося. І, кстати, я такий, коротше, скачую гру, і тут Зуба мені присилає з Happy дві тисячі двадцять, Happy дві тисячі двадцять два, дві тисячі двадцять три присилає. Типа тортик такий і, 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 і все таке, просто такий значок тортика. Я зараз підемо в катку, я вам його покажу. Так, ми, ми зараз допомогли ігрокові. Кстати, саме найбільше мені подобається, тут можна... О, Ну да, таке можна було б купити, але таке. Але ні, не купив. Кстати, я, кстати, я в Brawl Stars купив новий скін на, на Вольта. А це не, але це не спуть Brawl Pass, це я купив на, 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 на основі за сорок, у мене було сорок два гема, скін коштував тридцять дев'ять гемів. Скін на Вольта, але, але це картонний Вольт, тому що картонний Вольт це ж теж класний скін, і в принципі він, він дорогий. І мені, пощ-, мені пощастило мати ще двадцять, двадцять гемів, щоб ще і купити цей гарний скін. Нічого, завтра вийде відео про Brawl Stars, як путь, путь Brawl Pass, ми апаємо дві тисячі кубків і, на, і зайдемо швидко на основу, я покажу цей скін. Так, все. Але давайте поіграємо за, за, за Шелі. От дивіться, оце Шелі. Дивіться, от Шелі, як і Brawl Stars, вона черепаха. Ну, Шелі Brawl Stars не черепаха, а тут та. Ладно. Так, оце така, це такий путь, путь наград. Дивіться, тут можна отримати отакий ящик за отакі, за отакі награди, але тут, щоб отримати такі награди, треба проходити, проходити отакі е, завдання. Наприклад, виграй бой один раз за Нікса. Як виграти, я не знаю, бо я його прокачав на шосту силу. Ем, тепер за, е, за цього бойця. Тепер тут, тут треба по, про, пробігти тисячу метрів, использувати сім аптечок і убити п'ять охранників. І получите золотий ящик. І в кінці, коли ви дійдете до самого кінця, ви получите сто дев'яносто таких кубків, то ви получите тут ящик і получите плюс тут ще ящик. Це буде як два ящика зразу. Ні, ну це взагалі клас. Отаке мені точно подобається. Кстати, тут ще плюс таке одне іспитання, коротше, це не іспитання, це таке в іспитання дверей. Типа, ти маєш вибрати правильно, д, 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 правильну двері, щоб, щоб, е, як же то, як же то, щоб не попастися охраннику, бо там є охранник. І плюс мене інтересує оцей скін і оці всі награди, які тут є. Ладно, все, погнали, беремо Шелі і погнали в катку. Ще десь зіграємо зараз, ще десь, ще десь зараз зіграємо ще дві, ще дві катки, оцю катку і другу, і вже буду закінчити цей відос, тому що цей відос я сьогодні не планував знімати зубу, зубу, але якщо, але якщо я вже її скачав, то, то вже треба поіграти. В принципі, в мене не було це в планах, але все одно класний відос точно вийде. Так, добре. За мною вже охотяться. Кстати, вона плюс помало ходить, це дуже, це дуже погано, бо вона помало ходить, але зносить, але своїм луком зносить дуже багато. Так, ну так, так, ну давайте, підходьте. <laughs> Здається, катаюсь на льодики. Просто на льодики катаюсь. Так, опа, бик. Привіт, бик. О, ні, тільки не акула, я вас умоляю. Ой-ой-ой.
Ні, тільки не. Тільки не це. Ось двадцять третє місце. Ви собі уявляєте, що тут за двадцять третє місце, знаєте, скільки злити кубків можна? В Brawl Stars за топ десять ти зливаєш на, на тридцятому ранзі, ти зливаєш мінус десять кубків. Напевно, мінус десять. А тут ти можеш злити, я не знаю, мінус двадцять кубків, це, це гарантовано. Ладно, виходимо в меню, нажимаємо грати ще останній раз. І, і вже будемо закінчити цей відос. Мені стільки предлагають тих реклам для покупки, але я не можу їх, їх купити. Тому їх просто нажимаю на хрестик і, і просто видаляю. Ну, я їх не видаляю, вони просто в магазин вертають. Так, добре. Кстати, в мене тут раз був такий баг ігрі, баг ігрі, що в мене за дев'ять гемів я міг купити все, що-небудь. Такий баг ігрі був, але розробники його зразу же пофіксили. В мене, в мене був шанс купити якийсь скін чи нового бравлера. А я, а я профукав цей шанс. Так, ну давай, бик. Ну що, бик, давай, давай, іди сюди, що бо боїшся черепашку, хоча шоста сила, друга. Тому ні. Опа, добрий день. Опа. Тихо, в панцирь, в панцирь! Та гарно поіграли. Ладно, це відео, це відео було сьогодні пробним, тому що, тому що ми знімали, тому що це відео не було запланованим, але я його все одно для вас зняв. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім, і всім пока-пока.